Вітаю, друзі! Знаходжуся сьогодні в місті Зноймо, Чеська Республіка, власне, в якому я, я і проживаю. Тече в нас тут така річка через місто, поділена, як ви бачите, такими невеликими каскадами на частини. Знаходжуся я зараз на самій верхній її частині, вище вже тільки водосховище, в якому заборонено рибалити. Спробую сьогодні зловити якусь щучку. Може, нам повезе щось сьогодні зловити. Такий гарний день, зранку був мороз, але зараз вже трошки потепліло. В планах в мене швиденько зараз за вечірком пробіжатися по своїм робочим точкам, по корягам. Сьогодні зі мною мій вірний Дельфін Бенг два десять до двадцяти шести грам, катушка Ніндзя дві тисячі, шнур нуль дванадцять. Розпочну зразу з такої великої насадочки, такий силікон п'ятнадцять. Тут часто працює зразу зі старту такий великий. Тут рибка любить великі резинки, але інколи і на малі гарні клювання бувають. Спробую на... Опа, що там ззаді? Рівномірну проводочку йому. Зараз, бачите, водичка велика. Є варіант такий, що з водосховища зайшла свіжа рибка. Тут, коли пускають воду з водосховища, завжди гарні судачки та щучки заходять. Треба дуже обережно тут. Повсюду коряги. Дуже часто обривається. Добре, йдемо далі. Так, друзі, підходимо до козирного місця. Треба дуже тихо, тут рибка стоїть близько в корягах. На минулій, на минулій риболовлі мені тут всадила так під берег одна шону. Але промазала, <laughs> а зачепив я її за бік. То була взагалі комедія ціла.
Ух ти! Ха, за хвіст! Офігеть! Фу. За бік піймав. Як її взяти? Оба! Ха-ха! Фу! Супер! За бік її взяв. Не хотіла клювати. Супер. Оце щучка гарна. Добре, спробуємо і зараз якусь звабити щучку тут. Отак недалеко я кидав. Спробую спочатку рівномірно, якусь активну спробуємо. Да, вудка напряглась тоді на ній тут, коли за бік зачепилася, як пішла, як ракета. З цього місця, друзі, вже не одна рибка витягнута. І судака тут ловив, і щуку. Опа. Що це? Є, друзі. Є. Ух ти. Є, друзі. Знову за бік. Що це? Ха! Дивіться, який лящ. Оце покльовочка. Друзі. Та ти що? Оце... Так, а ну може витягнемо його, якщо не зійде.
Ух ти! <laughs> Оце лящисько клюнув. Дивіться, який здоровий. Ха! Зачепився. Клас, я вже думав, щука всадила мені. Клас. Добре, відпустимо його. Давай. Клюнеш на фідер потім. Давай, пливи. Щас тут? Супер. <laughs> Я вже думав, щуку зловив. Друзі, це просто шок, блін. Такий початок я не очікував. <laughs> Ляща спіймати на спінінг. Ну добре, погнали далі, спробуємо. Таке гарне тут місце, стоїть часто рибка тут. Але дуже капризна. Ну, на десяти грамах відбиває гарно дно. Відчувається. Є там в мене ще на п'ятнадцяти грамах така сама. От трошки зносить до берегу десять грам. Нічого, спробуємо. Покидаємо спочатку на десяти грамах. На цьому місці, друзі, теж недавно зловив гарну щучку на сімнадцятий силікон. Шкода, вже нема в мене такого. Але теж такого кольору був салатового. Прям під берегом всадила. Та ти що? Оце клювака. От. Щукенцей. Оце клювака, друзі. Супер. Ось така гарненька, друзі, попалася щучка. Взагалі, дивіться, який рот. На ось такий зелений силікон клюнула великий. На повільній проводці. Супер.
Не хоче, друзі, клювати. Було кілька невеликих ударчиків, але я думаю, то окунь був. Щука так не клює. Так, спробую я покласти щось менше, може хоч окуня якогось зловимо. Є у мене тут. Що у мене це найменше тут є? Ну-ка. Спробуємо таку синеньку. <laughs> Менше вже в мене нема. Це для мене і так вже дуже маленька. Такий на десяти грамах теж. Але можна великий окунь заглотить його. Спробуємо таку. Чи судачок якийсь гарний. Ну, як вона працює. Ну, непогано. Спробуємо покидати трошки. Ага. Покидали. А, є. Камінь. Зараз у нас, друзі, є можливість побачити, як з водосховища пускають воду. Точно сюди зайде гарна щучка та судачок. Давайте подивимось зверху, як там виглядає все. Ось так, друзі, виглядає дамба. Там стоять такі крани, шкода, що за дерев погано видно. І туди так далеко простягається велике водосховище. Ви навіть не уявляєте, скільки тут риби, але рибалити тут заборонено. Шкода, звісно, але хоча б збережеться популяція судака та щуки. Чому, друзі, говорю щуки та судака? Тому що така риба, як короп, лящ, там, плотва, в Чехії просто багато. А з хижаком проблеми, тому що його всі забирають, не відпускають.
І популяція від цього стає менша. Походив я, друзі, трошки покидав, нічого не зловив, обірвав кілька приманочок, але це нічого, на цій річці так буває. Хочу привітати, друзі, вас з наступаючим новим роком, побажати вам щастя, здоров'я та всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Зустрінемось на водоймі!